Барбі – найвідоміша лялька в історії людства. За шістдесят три роки вона багато разів змінювала зовнішність, фігуру, колір шкіри і волосся, опановувала сотні професій і злітала в космос. І до того ж ані на рік не постаріла. У цьому випуску WAS ми згадаємо історію Барбі. Ви дізнаєтеся, звідки в неї німецьке коріння, чому торговельні мережі спочатку відмовлялися брати її на продаж, що таке синдром Барбі і як лялька стала причиною поширення анорексії. Ми розповімо, якою була перша професія Барбі, скільки разів вона балотувалася в президенти і чому їй виявилося не по зубах програмування. Та спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Кирпатий носик, тонкі брови, чорні стрілки на очах, губки бантиком. Знайомтеся, Ліллі, походить з Німеччини, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, плід уяви карикатуриста Райнхарда Бойціна. З його легкої руки молоденька, довгонога, пишногруда Ліллі стала головною героїнею коміксів на сторінках газети «Більд Цайтунг». Вона викликала такий фурор, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року газета вирішила випустити на ринок пластмасову версію. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року ляльку Ліллі вперше продали в Німеччині. За наступні дев'ять років було виготовлено приблизно сто тридцять тисяч екземплярів. Ліллі стала іграшкою переважно для дорослих. Чоловіки купували її на пам'ять своїм подругам, далекобійники підвішували в салонах фур, ляльку можна було знайти в кожній сувенірній і тютюновій крамничці. Але як німкеня Ліллі раптом стала американкою Барбі та завоювала весь світ? Мама Барбі, Рут Маріанна Хендлер у дівоцтві Моско, народилась у Денвері, штат Колорадо. Вона була десятою дитиною в сім'ї польських емігрантів. Компанію з виробництва іграшок «Маттел» Рут та її чоловік Елліот Хендлер заснували ще тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Попервах вони продавали сувенірні моделі аеропланів, потім взялися за виготовлення рамок для фото, а з обрізків почали майструвати лялькові будиночки та іграшкові меблі. Несподівано для самого подружжя саме іграшкові будиночки почали продаватися найкраще. Тоді Рут і зрозуміла, що головна її аудиторія – діти. До того ж в Америці починався бебі бум. Наприкінці п'ятдесятих Рут з сім'єю вирушила на відпочинок до мальовничого швейцарського Люцерна. Там в одній з сувенірних крамниць їй і впала в око Ліллі Більд. Для Ліллі це фактично означало смерть, точніше, переродження. Рут одразу зрозуміла, якою популярною може стати Ліллі в США. Прихопивши з собою зі Швейцарії пару штук, вона віддала ляльку на тест-драйв своїй доньці Барбарі. Рут уже давно помічала, що Барбарі значно цікавіше малювати дорослих дівчат і грати з ними, а не вовтузитися з пупсами. Барбара була у захваті, і Рут зрозуміла, інтуїція не підвела. Вона перейменувала ляльку на честь своєї дочки, допрацювала, перевдягла і тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вивела в люди на всесвітню виставку іграшок.
Але нікого з великих покупців Барбі не вразила. Торговельні мережі не захотіли брати її в масовий продаж. Ніхто не вірив, що таких ляльок хтось захоче купити своїм дітям. Рут це не зупинило. Вона самостійно розгорнула потужну рекламну кампанію Барбі на телебаченні. Ролики крутили між мультфільмами. Глядачі не встояли. Вже за перший рік продалося триста п'ятдесят тисяч Барбі. До того ж, перші Барбі коштували дуже дешево – всього три долари. Зараз вартість цих перших екземплярів Барбі на аукціонах сягає двадцять п'ять тисяч доларів. Барбі тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року все ще дуже схожа на Ліллі. Чорні стрілки, червоні губки бантиком і млосний погляд. На вигляд занадто доросла для дитячої іграшки, а тому з легкої руки Рут Хендлер через рік після свого лялькового народження Барбі молодіє. І все ж Барбі дуже відрізнялася від своїх тодішніх лялькових одноліток. Насамперед тим, що вона всім своїм виглядом показувала, її місія не лише материнство. Передусім вона жінка, вродлива, волелюбна і незалежна. Всього кілька років знадобилося Барбі, щоб навколо неї виник цілий всесвіт. Розрослася сім'я, з'явився бойфренд Кен, названий на честь сина Хендлерів Кеннета, подруги і домашні улюбленці, вона змінювала будинки, авто, роботи. Всього за кілька років Барбі стала не просто найбільш продаваною у світі іграшкою, а й найбільш обговорюваною. Стала першою у світі лялькою, яка заслужила честь бути експонатом Паризького музею воскових фігур, музею Гревена. Одягати Барбі було честю навіть для відомих дизайнерів. Для колекційних моделей ляльки вбрання шили модні будинки Ів Сен Лорана і П'єра Кардена. А ляльку Барбі в образі від ювеліра Стефано Контурі з діамантами на шиї та руці продали з молотка за триста дві з половиною тисячі доларів на аукціоні Крістіс. До речі, всі ці гроші відправили у фонд досліджень раку грудей. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року супермодель Твігі стала першою знаменитістю, яка приєдналася до сім'ї Барбі. Шер, Одрі Гепберн, Даяна Росс, Джоан Кей Роулінг і багато інших згодом поповнять ряди перетворених на Барбі знаменитостей. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року маттел випустила на ринок Крісті, одну з перших темношкірих ляльок. Крісті була створена як подруга Барбі і постала в модному купальнику з короткою зачіскою за модою шістдесятих років. Офіційна афроамериканська Барбі з'явилася тільки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року поряд з Барбі латиноамериканкою. Наступного року було випущено першу з понад сорока різних міжнародних Барбі. Кожні шістдесят дві хвилини одна людина у світі помирає від розладу харчової поведінки. Найбільш поширені захворювання цього спектру – булімія та анорексія.
В останньої найвищий рівень смертності – п'ять-шість відсотків. Наукових досліджень на цю тему немає, але багато людей переконані, лялька Барбі стала потужним каталізатором поширення цих захворювань. Ляльковий поп-ідол задав тон для мільйонів дівчат-підлітків, які прагнули стати схожими на Барбі. З'явився навіть термін «синдром Барбі» – прагнення досягнути неприродних стандартів краси. В Маттел, звісно, не погоджувалися, говорячи, що нічого такого не хотіли. Але до чого тоді книга «Як схуднути», яка йшла в комплекті з Барбі тисяча дев'ятсот шістдесят третього року? У ній була лише одна порада – не їж. Словом, дієтолог з Барбі вийшов ніякий. Зате з іншими професіями вона впоралася на відмінно. Свої перші професійні кроки тисяча дев'ятсот шістдесятого року Барбі зробила як модна редакторка. Невдовзі опанувала професію медсестри та стюардеси. Але не всі професії були стереотипно жіночими. Барбі пілотувала літак, була військовою та астрофізиком. Барбі подавала заявку на участь в Олімпійських іграх, літала в космос, чотири рази балотувалася в американські президенти та один раз на посаду канцлера Німеччини. Таким чином вона допомагала дівчаткам всього світу знайти себе та визначитися з покликанням. Щоправда, у цій сфері не обходилося без конфузів. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на ринок випустили Барбі, яка говорила і поміж іншого повторювала «Математика – це складно», «Math class is tough». На Маттел посипалися скарги, і про математику Барбі більше не філософствувала. Але до дві тисячі чотирнадцятого року в Маттел, схоже, забули про цей скандал, і Барбі знову вляпалася в історію. У книзі «Барбі. Я можу бути програмісткою» вона, по суті, зізналася, що ніякою програмісткою бути не може. За сюжетом Барбі мала створити комп'ютерну гру, але нічого розробити виявилася неспроможна, тому всю складну роботу зібралася довірити друзям-чоловікам. Це викликало бурхливе обурення громадськості. Книгу довелося змінити, а Маттел вибачитися за те, що похитнули віру дівчаток у себе. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
В університетській лікарні Гельсінкі якось порахували, якби Барбі була людиною, вона б просто не вижила. Реальна жінка з такими пропорціями анатомічно неможлива. Їй би забракло від сімнадцяти до двадцяти двох відсотків ваги для нормального функціонування репродуктивної системи. Вона нічого б не змогла підняти, їй взагалі довелося б ходити навкарачки. У неї не було б печінки і кишківника. сорокап'ятисантиметрова талія просто не залишила б їм шансів. Але у прагненні до лялькової краси затятих фанатиків не зупинити. Знайомтеся, Сара Бердж, перша теплокровна Барбі. За двадцять років вона зробила сотні косметичних операцій і витратила на це понад три мільйони доларів. Сама Сара, щоправда, стверджує, що вдатися до пластики їй довелося через напад. У молодості їй понівечили обличчя. Вже і в корпорації маттел зламались і зменшили груди та розширили стегна Барбі, а ексцентрична британка все ніяк не вгамується, прагнучи лялькової краси. Сьогодні у Барбі десятки типів фігури і відтінків шкіри. Можна купити Барбі з формами чи худорляву, високу чи низьку, спортсменку чи модель плюс сайз. Барбі втрачала волосся через онкологію, носила протези і їздила в інвалідному візку. А нещодавно компанія маттел випустила лінійку гендерно-нейтральних ляльок. Тепер діти будуть самі обирати, якої статі лялька потрапила їм до рук. У наборах дві перуки – під хлопчика із довгим волоссям і комплекти відповідного одягу. І таке розмаїття дуже символічне, адже мама Барбі, Рут Хендлер, завжди вважала ляльку віддзеркаленням часу. У наш час паралельно з захопленням Барбі повертається інтерес до традиційних іграшок, якими бавилися наші предки. Дослідниця Людмила Герус присвятила їм книгу-альбом «Українська народна іграшка». Вона розповідає про іграшки, створені з тканини, дерева, глини, ниток, соломи і навіть сиру.